Тетяна Боднар працює в клініко-діагностичній лабораторії Хмельницької міської лікарні.
Ми можемо дивитися сечу, наприклад, дивимося нативний препарат, дивимося пофарбований препарат. В пофарбованих препаратах ми дивимося, чи є атипія. В нативних препаратах ми дивимося наявність запалення. Якщо це виділення жіночих статевих органів, мазки фарбуються. І вже дивимося саму флору, самі клітини, чи є атипія, чи немає атипії, вікові зміни жінок.
Нині працює за новим тринокулярним мікроскопом. Нещодавно лабораторія отримала два таких пристрої.
Що означає тринокулярний? Це можливість виведення зображення на екран безпосередньо, і це нам дає можливість і зйомки робити, і фотографувати безпосередньо те зображення, яке нас цікавить, ті клітини, які нас зацікавили, чи будь-що інше.
За словами медпрацівників, такий мікроскоп дає можливість лікарям точніше встановити діагноз і призначити лікування, до прикладу, під час консиліумів.
Раніше в нас були просто бінокулярні мікроскопи, тобто трошечки, якщо у нас були якісь там порадитися треба було або ще щось, ми мусили дивитися кожен по одному, там збивалося зображення. А так є можливість, одразу ми дивимося і все аналізуємо, всю інформацію, яку ми бачимо безпосередньо є в нас під мікроскопом.
Мікроскопи – це благодійна допомога. Вона надійшла із чеської Праги-6. Всього передали 7 таких пристроїв. Їх розподілили між медзакладами міста. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.